Спростити роботу і працівникам, і відвідувачам. У ЦНАП Івано-Франківська приймають заяви на місцеві виплати та субсидії. Для цього сюди перевели 15 фахівців Департаменту соцполітики. Це, переконаний його очільник Василь Семанюк, суттєво спрощує роботу соцпрацівників. Адже тепер вони можуть більше приділяти часу опрацюванню документів, а не їх прийому від громадян.
Прийом звернень від мешканців міста для надання наших місцевих різних послуг, це, зокрема, і допомога до дня народження людям старше 70 років, людям з інвалідністю першої, другої групи, це йде дітки військовослужбовців дня народження і всі інші допомоги. Зараз це вже відбувається у ЦНАПі. Нам передають документи, ми готуємо проекти рішень виконкому, відповідно, вже далі здійснюємо фінансування цих допомог. Так само з 1 січня функції, повністю призначення, виплата державних пільг і субсидій перейшли до пенсійного фонду. Прийом з документів наразі здійснюємо і ми, і ЦНАП, але в основному ЦНАП, і передають на опрацювання до пенсійного фонду.
Зручніше подавати документи на виплати у ЦНАПі і самим мешканцям громади, адже тут працює електронна черга з датою та часом прийому. Тож людям не доводиться витрачати багато часу на очікування. У такий спосіб прийшов оформити виплату до свого дня народження і 74-річний Іван Андріїв.
Дуже зручно. Я тут рядом живу на Орлика. Зручно. Жінку приведу 16 березня. У неї день народження, 70 років. Буду приходити. Зручно. 3 хвилини. Зареєструвався і зразу покликали до телефону. Зручно. Зручно для людей. Зробили послугу.
Приймати заяви та документи на місцеві виплати та пільги у ЦНАПі почали 6 лютого. З того часу, каже директор профільного департаменту Богдан Питель, бажаючих оформити грошову допомогу суттєво побільшало. Всього вдалося прийняти понад 300 заявок у всіх офісах та територіальних підрозділах.
Уже з 15 лютого буде розширено ще перелік послуг щодо надання адміністративних послуг соціального характеру. Це надання послуг вже 69 таких буде послуг. Це і призначення допомоги при народженні дитини, і допологова допомога, також допомога малозабезпечених сімей, ну і інші послуги, які стосуються соціального характеру. Оформити соціальні послуги можна буде в мікрорайоні Пасічна, це Галицька 124А, в мікрорайоні Каскад Івана Павла II 4, в мікрорайоні БАМ Гетьмана Мазепи 185 і також в мікрорайоні Опришівці Отця Блаватського 1. І також в центрі надання адміністративних послуг в головному офісі на Незалежності 9 можна буде звернутися і оформити всі види соціальних допомог.
Залишити заявку на виплати можна також і онлайн. У ЦНАПі запевняють, їх опрацьовують так само, як і у випадку фізичного надання документів. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.